Я ознайомилася з матеріалами кримінального провадження, яке надійшло до суду. Звертаю увагу, запис, зворотня сторінка титульного аркушу вашої справи можете відкрити. Я не ознайомилася з копією рапорта від 3.3.2016 року, який міститься під номером 30, аркуш справи 117. Там мається диск CD-RW. Ні моїм колегам, ми можемо зараз перевірити, аркуш справи 117А не надавався для ознайомлення, тому ми не знаємо, що там міститься. Прошу суд забезпечити ознайомлення з даним диском для того, щоб я мала змогу встановити, чи є це доказом, який підтверджує обґрунтування поданого клопотання про зміну запобіжного заходу, чи воно просто, ну я не знаю, може, ми з прокурором перебували в цей час в Маріуполі, а нас знімали.
Самовідвід судді Маліновської розглядав суддя Бугіль, і коли розглядався відвід, заявлений вам, його розглядав, заявлялось вам відвід, а розглядав також його Бугіль. А ви розглядали відвід Бугіль. Тобто в цих всіх протоколах зазначено, що справа має номер 761/10 440/16-К. Суть справи невідома. На обох аркушах нема суті справи. Саме яку справу розглядав суддя Бугіль Володимир Васильович, а саме яку справу розглядав Слободянюк Павло Леонідович, з цих документів, а вони мають офіційний характер, вони підшиті до матеріалів справи, нам надала ваша секретарія для ознайомлення, про що ми підписалися. Тобто нам невідомо суть справ, які розглядалися що вами, ваша честь, що суддею Бугіль Володимиром Васильовичем. По-друге, хотілося б зазначити, що 1 грудня 2015 року колегія суддів Верховного суду з розгляду адміністративних справ прийняла дві постанови. В складі суду головував суддя Панталієнко, номер справи по пам'яті не пам'ятаю, але ця справа вже відома, вона є в реєстрі судових рішень, де зазначено, що однозначно неавтоматичний розподіл справи є приводом для скасування судового рішення. 1 грудня 2015 року Верховний суд скасував постанову Вищого адмінсуду і направив справи на новий розгляд. Як відомо з закону про судоустрій, всі мотиви та обставини досліджені і прийняті до уваги Верховним судом, як практика мають значення і повинні прийматись до уваги при розгляді будь-якої справи судом будь-якої спеціалізації на Україні.
З врахуванням цього, шановний головуючий, я прошу вас прийняти до уваги, по-перше, положення, висловлені Верховним судом в своїх рішеннях від 1 грудня 2015 року. Саме, що це однозначне порушення законодавства, яке приводить до скасування будь-якого судового рішення. При цьому Верховний суд досліджував положення, затверджене Радою суддів України, і визнав такою норму 3.1.18, пункт 3.1.18 положення про неавтоматизований розподіл справ в певних випадках, коли суддя на лікарняному, відпустці та перезавантажений іншими справами, або в суді не працює електричество чи якісь технічні засоби електронного характеру. Верховний суд не прийняв до уваги законність цих мотивів прийняття Радою суддів і зазначив, що всі ці мотиви, зазначені Радою суддів при прийнятті нормативного акта внутрішнього користування, незаконні. Тобто в будь-якому випадку Кузьменко Вікторія вийшла за межі своєї компетенції. Вам, як судді, відомо про судові рішення і про те, що ця компетенція порушена. Адвокат Мельник заявила вам з цього приводу відвід. Ви зазначили, що він не підлягає розгляду. Саме такий відвід не носить в собі ознак зловживання своїм правом, а кожен з захисників звертає вашу увагу саме на ті законні вимоги, які висловлені в рішеннях Верховного суду, прийняті до уваги і мають роль нормативного регулювання згідно закону про судоустрій і згідно конкретно спеціальної статті 35 Кримінально-процесуального кодексу України. Зважаючи на вище викладене, я заявляю вам відвід, він беззаперечно повинен бути розглянутий і задоволений. Дякую.
Хто дав право?
Хто тобі дав право бути суддєю? Раз сам порушуєш право.
Відносно Краснов.
Ви порушуєте права.
Будь ласка, встаньте, представте прізвище, ім'я, по батькові.
Петро Миколаївич Сталінберг. Ви глузуєте над Конституцією України, над законами України.
Я Краснов. Присядьте, будь ласка, я ще раз наголошую. Не треба порушувати порядок в судовому засіданні.
Не треба порушити закон.
Закон!
Тихенько, будь ласка.
Ви
Краснов, будь ласка,
Суддя не має права судити, який порушує сам закон.
глузуєте закон.
представтесь, будь ласка.
Краснов Станіслав Олександрович.
Позорище.
Назвіть дату, місце народження.
Не кажи.
12 вересня 86.
Я перепрошую, я перепрошую.
Не кажи. Не говори. Він не має права проводити
Позорище, не суд.
Ну, який
засідання.
Він не має права
Позорище.
Іди геть звідси.
проводити.
Судилище!
Послухайте уважно. Ну, не змушуйте суд проводити судове засідання в закритому режимі.
Сідай.
Ну, навіщо це зробити?
Ми тебе закриємо.
Законно поступайте.
Надовго закриємо.
Ви будете за закритими дверима, пане суддя,
Пробуйте. Ти будеш закритий.
Да.
Є ще клопотання до початку розгляду по суті.
а не ми.
Я так розумію, ви перейшли до розгляду клопотання по суті.
Зараз встановимо особу, буде можливість.
Добре. Ну, щоб я в шумі не приймався.
Краснов, назвіть, де ви народилися?
Клопотання подане прокуратурою саме і має назву клопотання про зміну запобіжного заходу.
З моменту надходження цього клопотання до суду пройшло більше 72 годин. Сьогодні, я вважаю, це, мабуть, уже десь сота чи якась 101 година. І воно не може бути розглянуто, я вважаю, після спливу непоновленого строку 72 години. Я прошу повернути це клопотання органу, який подав його для розгляду, без розгляду, залишивши його без розгляду, бо строки для його розгляду згідно статті 186 Кримінального процесуального кодексу закінчилися і не можуть бути поновлені вами, ваша честь, в даному судовому засіданні. Дякую.
Зробили калікою, тепер
Що ти мелиш?
Питання гідні слова.
Я ще раз наголошую.
розказуєте, що поза межами, тварь.
Що ти мелиш?
6 годин катували,
Будь ласка, заспокойтесь.
Калікою зробили, ви тварі.
затримували.
Ви чуєте чи ні?
Для чого під варту?
Що ти мелиш?
Для чого під варту?
Ти
Щоб там
Я не
відповідати, це злочин.
добили його.
Я прошу
Його
Ви здійснюєте
тихіше.
доб'ють там.
службовий злочин.
Тварини, калікою зробили, розказують, що поза межами.
Ви соучасник убивця.
І ти потім,
Я ще раз кажу, будь ласка,
6 годин
ти будеш
заспокойтесь.
Да.
відповідати, ти
закатовували його.
Присядьте.
падлюка.
І зараз для чого під варту?
Ти розумієш?
Значить, суд продовжує розгляд.
То, що ти робиш, підпадає під кримінальний злочин.
Для чого під варту? Щоб добив, загроза здоров'ю його, загроза життю.
Що ти дивишся? Зачекайте. Я зайду в закритому засіданні.
Значить, перерва буде. Чи правильно суд розуміє, що ви просите, ви ручаєтесь своєю особою за добросовісну процесуальну поведінку, правильно?
Так, я ручаюсь. Я взагалі 3 березня, я, знаючи оцю особу підозрювану, так, я взагалі просив, щоб ніякого запобіжного заходу не застосовувати, бо патріоти захищають Україну, не тікають з України.